Лемків виселяли двічі після Другої світової війни у 1944-1946 роках під час обміну населенням з Польщею та в 1947 році в рамках операції «Вісла», яка стала військово-політичною акцією польської влади щодо депортації всього українського населення із Лемківщини та інших регіонів. Метою було запобігти існуванню українців на цих землях.
Везли нас із Польщі 3 місяці. Це було осінь, жовтень, листопад і грудень. Відчіпляли вагони в полях. Люди, були випадки, що позамерзали, не було що їсти.
Кількість убитих і закатованих українців можна підрахувати лише приблизно. За польськими даними, під час переселення загинуло не більше 700. За даними архівів ОУН і УПА, жертв було тисячі. Депортовані намагались повернутись назад, та їх ловили по дорозі, а тих, кому вдавалось проскочити застави, доганяли біля розораних хат і повторно депортовували. Відкрито про масове виселення почали говорити після розвалу СРСР. Проте операція «Вісла» до сьогодні чорна сторінка в історії українсько-польських відносин.
Друга неділя вересня якраз день пам'яті примусово переселених українців. Це не лише лемків, це і бойків, і холмщаків, як у нас їх називають. Тобто це з таких українських корінних територій, де українці споконвіку проживали, їх просто переселили на територію радянської України.
Після угоди між СРСР та Польщею тисячі людей були змушені залишати свої домівки. Частина українців потрапила на територію радянської України. Їх розселяли вже по різних регіонах. Усе це стало важливою частиною історії лемків та інших переселенців.
А вже в 46-му році вже якби по більшості території України, в тому числі і на Західну Україну потрапляли. Також українці, які потрапляли на південь або на схід, вони самі вже потім переселялися на Західну Україну, тому що думали, що зможуть виїхати назад на свою рідну землю, якщо ми так можемо назвати, так? Там, де вони народилися і проживали.
Історія має властивість повторюватись, зазначає Інна Черницька. Примусові переселення українців в середині ХХ століття сьогодні нагадують про себе знову. Адже з початком повномасштабної війни Росія вдається до тих самих методів, депортує жителів із тимчасово окупованих територій. Тому важливо, щоб молоде покоління знало і пам'ятало ці трагічні сторінки.
І ми маємо говорити про нашу історію, щоб не повторилося це у майбутньому.
У Рівненському краєзнавчому музеї розповідають про історію примусово переселених. Також тут зберігаються особисті речі людей, що залишили свій слід у житті нашого міста та області.
Це прач, який використовували, коли вже полотно відбілювали, замочували. Це як сучасна праска, можемо так сказати, прототип сучасної праски, тобто для розрівнювання, розглажування полотна.
А ось там далі ще.
А ось тут у нас представлені засоби, які допомагали людям, коли засіювали, наприклад, льон чи коноплі, потім збирали і з них виготовляли нитку. І ось у нас тут засоби для виготовлення саме нитки, прочісування, виготовлення.
Окрім цього, в музеї збереглося багато фото.
Зокрема, ми маємо фотографії учнів і вчителів жіночої гімназії в місті Холм, Польща, 30-ті роки. Так? Тобто тут сфотографовані всі, хто навчався, з українців, які згодом були переселені із Холмщини.
Також, за словами науковців, українці дуже любили працювати та цінувати речі. І навіть коли їх виселяли, вони брали з собою найнеобхідніше.
І коли українців переселяли, вони забирали з собою, на їхню думку, найцінніше. Це, звичайно ж таки, інструменти, які згодом могли їх прогодувати.
У Рівному про примусово переселених українців пам'ятають і сьогодні. На перехресті вулиць Чорновола і Драгоманова встановлений пам'ятний знак, який нагадує про ті страшні події. Олеся Мороз, Валентин Зладенний, телеканал ITV Media Group.